Доброго ранку усім. Понеділок, 8:10. Я вже на своїй ділянці. Ось така поки що тиха, гарна погода. І ранок такий гарний, погожий, тихий, таке насичене свіже повітря, прохолода трошки. І ранком дуже добре приїжджати на свою дачу, на свою ділянку. Так виглядає моя ділянка від дороги, як бачите. Ось тут живуть мої батьки, і я тут колись жила. А через дорогу моя діляночка. І почала я нею користуватися з осені 2019 року. На передньому плані в мене тут троянди висаджені. Ще тут в мене росли ялинки такі звичайні, але я змушена була їх викопати, тому що вони дуже швидко розрослися. Ось така трояндочка Blue Moon витка. Ось тут в мене ще одна трояндочка, я посадила теж, буде витка червоного кольору. Ще вона в мене не цвіла, бо я її тільки літом купила. Не знаю, який буде колір, чи яскраво червоний, чи ні. Поміж трояндочками в мене посаджені гвоздички багаторічні. Трав'янка називаються ці гвоздички. Деяка гвоздичка ще цвіте. Також в мене посаджені примули, ось так рядочком, а поміж примул в мене є тюльпани і нарциси. І весною тут дуже гарно, тому що цвітуть нарциси і тюльпани. Бачите, і тут трав'янка. Якщо висаджувати троянди, то поміж троянди високі квіти не бажано садити, тому що вони будуть затіняти троянду, вона буде погано провітрюватися, крім того, коли холодні ночі, роса, то ці квіти будуть лягати на ваші троянди і, звичайно, що будуть хвороби. Буде плямистість, буде борошниста роса, тож краще садити якісь низькорослі такі рослинки, які були ґрунтопокривні більш-менш. Ось тут в мене ще флокси такі ростуть, і бур'ян поміж флоксів. <clears throat> Тут в мене Red Intuition, це моя жовта трояндочка, Pink Intuition і ще одна така біла витка троянда.
Для нових глядачів ось тут в мене є заїзд. Хоч я тут не живу, але зробила заїзд, бо, можливо, все рівно треба на город заїжджати, чи тракторцем, чи чимось іншим, машиною. Тож обов'язково треба враховувати це, і заїзд повинен бути. Заїзд у мене засіяний білою конюшинкою, а поміж конюшинкою є трава. І ось тут у мене вже другий квітник. Ось цю алечу я цього року зріжу, тому що вона мені більше не потрібна. Це така дичка. Тут було багато стовбурів, я вже два стовбури зрізала, ще один залишився. І мені не подобається, тому що вона осипається, це все падає, треба кожен день громадити. Крім того, ці кісточки проростають, і з кореня проростає ця алеча. Тож ми її зріжемо. І ще в мене тут такий трошки менший квітник. У мене ось там гірочка є. Я її цього року переробляла. Все робила з тих матеріалів, що в мене були, нічого не купляла. Посадила жоржинки, але це досить високі жоржинки, а в мене минулого року були такі маленькі жоржинки, які були до 50-60 см. А ці такі метр 10 мають, напевно. Ну, але нічого. Бачите, квітують. Попробувала інший сорт, але ці менші мені більше подобаються, вони більш компактніші. Жовтенька дуже красива. Там в мене ще ялиночка така росте, яку я залишила, бо інші я викопала і віддала. Ось тут зараз я буду обрізати цю троянду. Бачите, я вже трохи її обрізала, а оце ще треба обрізати. Воно не потрібно, щоб вона на це все давала поживу. Тож я зараз обріжу. Ось така темна трояндочка. Це моя мохана жовта, ще має пуп'янки, але цвісти поки не цвіте. І оця моя красуня. Подивіться, яка вона велика. І на ній роса, і це дуже красиво. Так, а що так гарно пахне? А це пахне моя жимолость пахуча. І вона зацвіла другий чи третій раз вже. Бачите, вона має жовтий і білий колір. Але не вся жимолость є пахуча, є така, що гарний має аромат, а є така, що зовсім не має аромату. Біля квартири в мене така схожа є, але вона зовсім не має аромату. А ця дуже гарно пахне ранком і ввечері, найбільш відчутно.
Я її тут посадила так біля аличі, щоб вона прикривала стовбур. І, напевно, якщо я буду зрізати, то цей стовбур залишу, щоб вона мала куди битися на деякий період. Рудбекії свої я зрізала, вони були дуже високі, майже відцвіли, і бачу, що знову почали цвісти. Ось одна і друга, і майже кожна відрізняється одна від другої. Тут в мене зацвіли хризантеми ось такі, бачите, біленькі. В пуп'янках вони такі рожеві, коли розцвітають, то робляться білі. Жовтенька моя цвіте, це низькорослі такі хризантеми. А ось тут зацвіла вже така висока хризантема. Бачите, вона така ажурна, теж на ній є роса. А це мої високорослі хризантеми. І ось ця вона є на мій ріст, така висока. Мушу підв'язувати, тому що кущі в мене великі, я їх ще не розсаджувала і вони просто лягають на землю. Тут ще мій платикодон надумав цвісти білий, а маю я не тільки білий, а ще синій. Моя скумпія в росі. Подивіться, яка дуже ніжна вербена в мене рожева цвіте. Дуже красива. Тут в мене ще моя бегонія, <laughs> одна єдина залишилась, а ще тут є маленька така. А це мій тим'ян, що я виростила з насіння. І бегонію з насіння я виростила, і вербену. А це така іпомея, бачите. І ще тут в мене вербенка цвіте. Вона була ось така звичайна, бачите, а тепер лише почала ось такі квіти давати. А чим я буду займатися? Я буду сьогодні сіяти конюшину під дерева, так як я зробила ось там. У мене там рядочок дерев, то я так зробила, навкруг дерев посіяла конюшину. І так само і тут буду робити. Хоча сьогодні дощику нема, завтра має бути, але я хочу це зробити, бо в мене ще є конюшинка. Хай росте. Так, мій дайкон, подивіться, який. Вже величенький. Це червоний дайкон. А тут я ще посіяла білий дайкон, знайшла пачечку, бо я його десь загубила між пачечками, а знайшла і посіяла пізніше. Треба його підлити.
Листя має такий запах незвичний, відчутний, як гірчиця біла. Ось така ще малинка в мене є. Ще родить. Треба буде сьогодні позбирати і заморозити на зиму. Я вже малину не продаю. І ось тут скільки ще малинки, бачите. Дивіться, яка красива айстра. Гарний колір такий ніжний. А ось тут така голчаста. А тут ось така. Теж красива. Так, мої пізньоцвіти ще цвітуть. Ще ось така айстра у мене і такого кольору. А це кущик такий маленький, хто пам'ятає, я купила дуже дешево, щось за 15 гривень. Це жимолость декоративна. Бачите, як гарно виріс. Це моя вівсяниця, яку я виростила з насіння, я її сюди пересадила один кущик. І ось там ще другий кущик. І ще ось сюди два кущики посадила. Жоржинки. Так як я люблю жовтий колір, то це мої любимі. Це зацвів флокс. Я його в Епіцентрі купляла, такий біленький, він вже в мене другий раз цвіте. Це волошки. І я їх буду обмежувати, тому що дійсно вони швидко розростаються. Я ось трохи пообрізала листочки, вони такі буйні листочки мають. У мене залишиться ще бордюрна стрічка, і я буду обмежувати бордюрну стрічку. Такий круг зроблю навкруг них, або кудись ще пересаджу, або тут зроблю, і хай ростуть. Перш ніж іти сіяти конюшину, я собі згадала, що я привезла ще два піони. Один піон неон, це я вам вже говорила, що я собі хочу його придбати. Це такий пізній піон, він цвіте аж в червні, і він висотою 1 метр, і він такий рожево, навіть більше до фіолетового кольору. У мене його ще не було, але це те, що я прочитала. Мені сподобався, я вам ставлю картиночку, як він виглядає. Отож, такі коріння, брунючки є, бачите.
І я викопала яму. Яма має бути широка, тому що коріння розлоге. І в яму я дала трошки жменьку нітроамофоски, дала перегною і дала дерев'яного попелу. Це все вимішала з ґрунтом, полила і тепер поклала піон і зараз присиплю. Обов'язково треба позначити, тому що ми прикриваємо повністю цей піон. І на зиму треба буде ще зверху прикрити, щоб часом не змерз. Тому обов'язково треба щось поставити, щоб знати, що це ваш піон. Бо як будете перекопувати чи просто сапати, щоб ви часом ось ці бруньки не пошкодили. Так, і ще в мене один піон, але я не знаю поки що назви, забула. Я потім перепитаю і напишу, що це в мене за піон. Так що в мене є поповнення знову, нові сорти. У мене всі піони по одному сорту. Я вже казала, що піони є деревовидні. Ось тут в мене молодий кущик деревовидний, він цвів рожево. Дуже красивий піон. Я з нього зняла насіння, але я залишила тільки тут дві коробочки, багато не залишала, бо це молодий кущ. І деревовидний піон, він дуже довго росте на одному місці, без пересадки. Він має такі здерев'янілі стебла. Ось бачите? Він більш похожий на декоративний кущ. Трав'янистий піон, звичайний рожевий, бачите, він має ось такі зелені стебла. І ще є піони Іто, вони мають стебла такі більш прямо стоячі, тверді. І це є схрещені між трав'янистими і деревовидними піонами. Саме перше розцвітають це деревовидні піони. Отже, півонія неон, вона буде висотою до 1 метра. Як я вже казала, вона пізно буде цвісти, не в травні, а в червні. Ну, а далі подивимось, чи вона на другий рік в мене зацвіте, чи ні. Переважно усі піони в мене вже зацвіли на слідуючий рік, крім барзели, так як я казала. Ось цього продавця, що я беру піони, він ще привіз нові піони, тож я надіюся, що мені попадуть ще нові сорти на слідуючий рік. А хто хоче придбати Барзелу або Red Charm, то я вам напишу телефон, пишіть до мене на Viber, а я вже вам скину телефон продавця, якщо вам подобається ось такі коріння. А ціну вже домовляйтеся самі.
Так, зараз я прикриваю свої піони і ще зверху полию, щоб добре земля прилягла до коріння, і йду конюшинку сіяти. Що я ще хочу сказати? З мого досвіду, якщо ви хочете мати якісні, красиві, великі квіти, любі, то не пошкодуйте поживи для них. Якщо у вас нема коштів купити там нітроамофоску чи інші якісь селітри, тож можна органічні добрива використовувати. Завжди валяються якісь куски дерева, пнів, тож можна собі попіл зробити. Так само можна замочити любу траву ціле літо, чи конюшинку, як ви косите, чи траву, чи дуже добре кропиву замочити. І цей настій настояти, і потім підживляти квіти. Ну і також перегній дуже добре давати. А літом коров'яку розбавити воді і давати, якщо є. Якщо ні, то курячий послід, але бути обережним, бо він все палить, дуже треба мало його давати. Тож, якщо ми щось дамо, то ми й отримуємо. Це так само і відноситься до овочів. Якщо нічого не підживляти, то воно все буде дрібне, кволе. І, звичайно, що і більше шкідників, і хвороб буде на таких овочах, чи фруктах, чи квітах. Щоб мати гарні квіточки, треба підживляти, підливати, і тоді вони будуть вас радувати. Ну і, звичайно, треба слідкувати, щоб не було ніяких хвороб і шкідників. Треба кропити, бо без цього зараз ніяк не обійдемося. Хочу показати, чим я зараз займаюсь. Піони я посадила і сію конюшинку. У мене ось так рядочком, бачите, ростуть дерева. Я їх посадила 3 метри один від одного. Ну і, звичайно, коли вони були маленькі, то тут оралося так близько, бачите, там вже є город. А тут в мене стежка є. І далі ростуть або малина, або кущі мої смородини. І я вирішила все ж таки, щоб тут бур'ян не ріс, посіяти конюшинку білу. Я вже її ось тут посіяла, пополола бур'ян, змочила землю, трошки нітроамофоски дала і посіяла білу конюшинку. І як бачите, в мене ось тут ще порожньо, нічого нема. І це дуже добре, я б могла це все засіяти конюшиною. Але ось тут вже в мене дайкон росте червоний і білий, тому конюшинку я тут не можу засіяти.
Буду сіяти або весною, або пізно восени. Бо я хочу, щоб ось ця смужка вся була в конюшині. А поки що я засію під деревами, в мене конюшинка є, а на всю смужку в мене не вистачить, треба знову заказувати на сайті. І ось зараз я цим займаюся. Бачите, як воно зараз виглядає. Тут ще в мене іриси ростуть, бо я не мала де їх посадити. А ось так воно виглядає, коли воно заросше, бачите, травою. Я не хочу, щоб тут бур'ян і трава росла, я хочу, щоб тут росла конюшинка. Так що в мене в планах, щоб оце все була конюшинка. Одразу я до цього не прийшла. Були дуже маленькі дерева, то я поміж ті дерева ще щось садила, то картоплю садила, то часник, то цибульку. Ну, а тепер я зрозуміла, що дерева вже виросли. І що ті дерева мені треба крупити, обрізати, тому вже тут ніякої картоплі, цибульки, нічого не може бути. І іриси, напевно, тут я залишу, хай ростуть. Можливо, я <clears throat> їх весною продам. Бо це мені лишнє і в квітнику вони мені не потрібні. Усі дерева я буду формувати у вигляді такої чаші. Висоту я буду зрізати. Мені подобається, щоб вони були низькі, красиві, компактні, щоб можна було легко зібрати плоди. Отже, я вже одне таке коло зробила, друге. І ось тут третє. Бачите, полила. Зараз посію конюшинку. Тут ще в мене цибулька росте. Це в мене така цибуля багаторічна, батун. Я її висіла, думала, що буду користуватися для салатів на зелень, але в мене чомусь не хочу дуже салатів їсти. Люблять так взяти огірок чи помідор, і салату не дуже то зараз літом споживаю. Салат більше весною йде. Так, це мій персик молодий. Зараз я теж полию, гарно оброблю, землю спушу і теж посію конюшинку. І отак піду донизу. Бачите, тут ще в мене черешенька. Крім того, у мене ще кріп росте такий. Я ось брала, бо квасила помідори і огірки ще, то я його ще скубаю. Ось таку роботу я собі знайшла на сьогодні. А ще дивіться, скільки каміння. А тут бур'ян.
Ну що ж, поки ще сонця нема, ще ранок, то я продовжую працювати. Все ж таки приємно, коли чистенько, коли все гарно зроблено. Я надіюся, що подалі я зроблю ще красивішу собі ділянку. Вже 13:15, я йду обідати до мами. І як добре, що батьки ще живі. Я люблю куштувати мамину страву, бо все рівно мамина страва – це найсмачніша. Не треба мені возити сюди якісь канапки чи ще щось. Це дуже зручно, що батьки живуть близько. Хочу показати, що мені вдалося зробити до 12 години. Отже, одне дерево тут посіяла, все пополола. А тут в мене живці йошти, і там я ще дала, це була така паросль моєї айви японської. Ось, здається, навіть одна прийнялася. І тут ще якісь є листочки. Я тільки її підлила. Ось там ще якісь листочки є. Надію, що щось прийметься. І надію, що завтра дощик паде і це все ще добре підлиє. Чому я так довго робила? Тому що я під кожне дерево ще лила 10 літрів води, лише тоді сіяла конюшину. Ось так в мене. А тут я ще гвоздичку посіяла два рядочки, щоб потім пересадити в квітник. У мене були жоржинки насіння, я так і не висіяла. Це такі низькорослі, що я минулого року вирощувала, то я їх тут висіяла і дуже густо. Думала, що пересаджу в квітник, і так і не знайшла часу, і вони вже починають цвісти. Але я їх дуже, дуже пізно сіяла. Можна, звичайно, як дощ паде, з корінням ще пересадити в квітник, і вони ще будуть до морозів цвісти. Ще в мене кріп росте. І добре, що росте ось. Мені треба було для квашення помідорів і огірків, то я собі пішла і вирвала ці парасольки. Ще один кріп. Тут нічого немає. Каміння позбирала, бур'ян пополола. Ось тут в мене ще цибулька, що я вам показувала. Так. А тут в мене дайкон. Сюди я доробила. Ще мені залишилось 4 дерева. Ось тут Все пополоти і почистити. Але я сьогодні вже це не буду робити, бо в мене там ось квасоля лежить. Треба її ще стручки позривати, бо завтра дощ. Ну і я вже трохи замучилась, бо носила відрами воду, сіяла, полола, бур'ян виносила. На сьогодні достатньо такої роботи. Буду легшу роботу тепер робити. Але мені сподобалось, що тепер так чистенько і приємно перейтися. В рядочку у мене тут 16 дерев. Отже, я 12 зробила і ще 4 мені треба зробити. Все, іду я каву пити. Я прийшла до своєї квасолі і вирішила собі знайти легку роботу. Буду зараз обривати стручки квасолі. Усі тики, так у нас говорять на Львівщині, я вже витягла. У мене 11 тик було ось такої квасолі яська. І буду зараз брати по одній і обривати стручки. Але не хочу стояти біля неї, я собі зараз там сяду під горіхом і ось так купочками буду носити і буду обривати. Я ставила тику і навкруг тики садила там 5 чи 6 насінин квасолі і навкруг цієї тики, і вона так обвивалася навкруг тики. Ось тут в мене було 11 тик квасолі. Так що беру одну ось таку кучку і несу. Ось тут собі вже приготувала місце. Тут такі в мене палети є. І я собі положу ось так, сяду і буду обривати в ящик. А вже колись, коли буду мати час, тоді вже полущу. Займаюся я квасолею і тут згадала, що мені ж треба покропити троянди і мої осінні айстри. У мене ось такий є фундазол, системний фунгіцид для захисту від хвороб. Тут є 30 грам. Так, і він йде від борошнистої роси і пише троянди. Отже, від 15 до 50 грам на 10 літрів води. У мене 50 грам немає, в мене є 30 грам, тож я даю десь на 6 літрів води. Так, і ще в мене є ось такий ензим.
Актарофіт Форте. І що тут пише? Троянди та інші декоративні культури відкритого та закритого ґрунту, всі види попелиці, трипси і павутинний кліщ і 20 мл на 3 літри води. Тут є 20 мл, отже я даю два пакетики на 6 літрів води і фундазолу даю на 6 літрів води. Так, і ще візьму якийсь прилипач в мене є. Перше розбавляю фундазол, потім додаю актарофіт і тоді вже даю прилипач і буду оприскувати свої троянди. Так що я зараз швиденько це все розробляю і буду оприскувати. Ось такий в мене є Липомакс. І що він робить? Він є для покращення покриття та закріплення робочих розчинів. Ось так пройшов мій ще один день, осінній день, сонячний день. Рву я так квасольку білу. Вона ось такої величини, досить крупна. Буду з вами прощатися на сьогодні. Бажаю вам усім ще гарних сонячних осінніх днів, бо скоро прийде зима і ми будемо дуже скучати за цими сонячними днями. Хочеться, щоб зима прийшла не в стані війни, а щоб зима прийшла вже після нашої перемоги, щоб в нашій Україні був мир. І щоб ми жили усі в злагоді, в добрі, в достатку, в пошані, і щоб були усі здорові. Так що бажаю усім миру, добра, злагоди, достатку і здоров'я. До зустрічі!